Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами австралійського генерала у відставці, наявність такої зброї зовсім не означає, що Київ планує вдарити по стратегічних об'єктах у Москві. При цьому Україна робить все можливе, щоб скоротити ракетні обстріли своєї території. Удари Б П Л А п'ятого грудня по авіабазах у Саратовській та Рязанській областях Росії демонструють, що Україна явно має можливість атакувати стратегічні об'єкти на дуже великій відстані. Про це у своєму інформаційному бюлетені написав генерал австралійської армії у відставці Мік Раян. Авіабаза Енгельс знаходиться за сімсот кілометрів від України. База Дягілєва знаходиться приблизно за шістсот кілометрів від України. Для порівняння, Москва знаходиться приблизно за шістсот сорок кілометрів від українського міста Харкова, пояснює військовий. При цьому він наголошує, що наявність такої зброї зовсім не означає, що Київ має намір атакувати Москву. Але це викличе кілька безсонних ночей у столиці Російської Федерації, прокоментував Раян. Як вважає генерал, наразі Україна вживає більш активних заходів щодо скорочення та запобігання російським ракетним ударам по мирному населенню країни та цивільній інфраструктурі. Це логічний наступний крок. Це не лише військовий удар, а й політична необхідність, наголошує він. За словами Райана, атака аеродромів є способом України заявити, що росіяни не мають асиметричної переваги з їхніми ракетами великої дальності. При цьому військова авіабаза вважається законною ціллю для українців, оскільки саме вони використовуються для завдання масованих ракетних ударів по території України. Ще одним важливим завданням такої атаки можна вважати психологічний ефект, каже військовий. Росіяни здебільшого вважають, що ізольовані від наслідків війни і руйнація цієї ілюзії має викликати у них жах. Військовий оглядач англомовного видання Forbes Девід Екс, який також посилається на думку Міка Райана, у своїй статті наголошує, що атаки об'єктів у Москві можуть вважатися чесною грою з боку України. Зрештою, російські війська бомбили Київ, а також інші українські міста, оскільки Росія, починаючи з кінця лютого, розширила свою війну проти України, пише журналіст. При цьому в російській столиці не бракує потенційних стратегічних цілей, уточнює Екс. Вже відомо, що як мінімум частина атак п'ятого грудня здійснювалася за допомогою модернізованих радянських безпілотників Ту сто сорок один «Стриж». І зараз не ясно, скільки саме таких Б П Л А є у розпорядженні повітряних сил України. Як пише генерал Мік Райан, всього було збудовано сто п'ятдесят таких розвідувальних безпілотників. В українців, напевно, є принаймні ще дещо в резерві на той випадок, коли в потрібний час з'явиться потрібна ціль для України, щоб завдати правильного стратегічного удару, додає він.
До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!